З одного боку, ми бачимо загострення ситуації на лінії фронту, з іншого боку, ми чуємо безліч різних американських сигналів.
Ну, мені здається, що коли українці б'ють власною далекобійною зброєю по військово-промисловому комплексу Росії, я вважаю, що тут удар по Удмуртії є досить важливим, тому що він зменшує відстані. По Криму ми неодноразово бачили такі ракетні удари. А от по заводу Воткінську, а це завод, який виробляє складові для «Орешника», для «Кінжалів», ми побачили вперше, принаймні ракетний удар, може дрони долітали. І це, в принципі, говорить про те, що Україна власними ракетами може бити по військових підприємствах Російської Федерації навіть на такій відстані. А тепер уявіть собі, Антіна, що такі удари могли б відбуватися за допомогою західних далекобійних ракет. От тому я весь час кажу, що насправді Трамп не е, наближає час війни, а продовжує. Фактично збільшує час війни. Тому що він дає можливість Путіну відчувати себе у певній безпеці. Як ви розумієте, якщо б ті ж самі томагавки або тауруси, яких могли б надати, якщо були б томагавки, вдарили по території Росії, по її військових підприємствах, отам от в Удмуртії, то у Путіна скоро не було просто ракет для того, щоб бити по Україні. Я вже не кажу про те, що і він сам, і співробітники Міністерства оборони Російської Федерації, і президентської адміністрації відчували в себе в певній небезпеці. А так, мало того, що Трамп не дає томагавки Україні, так він ще й влаштовує істерику з приводу удаваного удару українців по резиденції Путіна на Валдаї. Що, в принципі, говорить Путіну, що його задача просто продовжувати ці перемовини стільки, скільки йому заманеться, і чекати, поки Трамп залишить овальний кабінет. Це ж, до речі, не так довго залишилося навіть за кращих обставин для Трампа. Вже двадцять дев'ятий рік, можна сказати, на порозі вже. Ми з вами у дві тисячі двадцять шостому для авторитарного правителя, яким є Путін, от подумайте, що він керує Росією з двотисячного року. Що для нього у дві тисячі двадцять шостому означає дві тисячі двадцять дев'ятий? Нічого.
Так, я погоджуюсь, це надзвичайно істотний момент, і я про нього також неодноразово говорив. Зокрема, йдеться про те, що Трамп дарує Путіну час. Під, під час цього процесу, ну, Путін надалі терзатиме Україну. І, відповідно, підняття ставок. Так, як ви гадаєте, чи є перспектива того, що хтось з дорослих гравців наважиться додати нам до наших арсеналів додаткові далекобійні ракетні системи?
Ну, на сьогоднішній день я не бачу таких підстав для, з одної простої причини. Європейці у таких питаннях продовжують орієнтуватися на американців. От е, згадайте, скільки було розмов про можливість надання таурусів тоді, коли на переговірному столі була розмова про томагавки. Про це говорив Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, скажімо, під час власної передвиборчої кампанії. От якщо він би був федеральним канцлером тоді, коли це обговорювалося, він обов'язково це питання вирішив. Сьогодні Фрідріх Мерц виглядає абсолютним реалістом. Він чітко дає оцінку переговірного процесу як безперспективному, як такому, який Путіним використовується для затягування часу. Але про Тауруси він більше не говорить. Трамп перестав говорити про томагавки після своєї телефонної розмови з Путіним. Так, після цього було багато емоцій між президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації. Вони скасували цю зустріч в Будапешті, американці. Путін знову розчаровував Трампа. Трамп навіть запровадив санкції проти Роснефті і Лукойла. Але розмови про далекобійну зброю закінчилися, ніби їх ніколи не було. Помітьте, що їх навіть українська сторона більше не веде. Ну, це багато про що говорить.